Цьогорічна зима стала найхолоднішою за останні роки. Вулиці вперше за довгий час вкрилися товстим шаром снігу, а температура вночі опускається до мінус двадцяти градусів. У цей час Росія почала масово атакувати об'єкти критичної інфраструктури з метою залишити українців без світла, води та, перш за все, тепла. Відсутність теплопостачання спричиняє різке падіння температури в квартирі, що викликає ризик холодових травм. Тому важливо знати, як запобігти ураженням в екстреній ситуації.
Головні принципи недопущення переохолодження полягають в наступному. Ми е, повинні бути в сухій одежі, це один із тих факторів, яких може пришвидшувати виникнення переохолодження. І так само наше тіло не повинно контактувати безпосередньо з якоюсь холодною поверхнею, це або з, там, з полом, зі стінами і так далі. Тому якщо ми, ну, щоб зігрітися, краще бути в ліжку, в теплому, під ковдрою, або вдягнути ще сухе, суху одежу.
Професіонали радять звернути увагу на утримання температури всередині помешкання, утеплити та герметизувати вікна та балкони. Крім цього, допомогти не змерзнути можуть ізотермічні ковдри. Водночас вони застерігають від використання вогню для зігрівання в умовах аварійних відключень. Це може призвести до отруєння чадним газом та спричинити наслідки навіть важче за переохолодження.
Якщо людина в цьому стані, в такому приміщенні втрачає свідомість, вона продовжує дихати цим газом і, на жаль, допомогти їй вже вкрай важко. Тому ні в якому разі не потрібно перебувати з відкритим якимось джерелом вогню, полум'я або там так само, якщо палають вуглі, так само це неприйнятно для зігрівання. Прийнятно використовувати, наприклад, грілки. В аптеках існують хімічні грілки, які хімічним шляхом виділяють тепло. По суті, так само це непоганий варіант при відключеннях світла, при відключеннях тепла.
Якщо переохолодження вже сталося, важливо також знати, як діяти. Здавалося б, звична практика зігрівання відморожених кінцівок за допомогою гарячої води або розтирання також є небезпечною, кажуть медики. При різкому нагріванні судини швидко розширюються, порушується кровообіг і тканини зазнають додаткового ушкодження, тож відігрівати переохолоджені частини тіла потрібно поступово. Це не єдина звичка для протидії холоду, від якої радять відмовитись.
Так само з метою зігрівання потрібно використовувати теплі, головне, безалкогольні напої. Це важливо, тому що, знову ж таки, битує серед людей такі, така думка, що якщо зараз вип'ю чогось тепленького алкогольного, це мене загріє. Але це міф, тому можна теплі напої, потрібно теплі напої, але безалкогольні.
Розпізнати переохолодження можна за температурою тіла людини, розповідають лікарі. Якщо вона опускається нижче тридцяти п'яти градусів, шкіра стає блідою і спостерігається тремтіння – це ознаки загального переохолодження. Однак найчастіше при низькій температурі першими ураження зазнають кінцівки або частини обличчя.
На першому етапі людина може відчувати е, Те, що буде зникати чутливість, наприклад, чутливість пальців, я думаю, багато людей це переживало в житті, це можна вважати першою стадією відмороження. Ну і далі вже є більш глибокі ураження, знову ж таки, з відмороженням потрібно звертатися обов'язково до лікарів.
Андрій Конєв, Олег Синицький, Станіслав Гришко, Олександр Уваров, Харків. Новини.